Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на чотири матча. Перший матч Оболонь Полісся. Фаворит у букмекерів є саме Полісся. Як на мене, тут невеликий фаворит також є Полісся. Що говорить за останню гру, то я вважаю, Оболоні і повезло. Дуже красивий гол забили, плюс пенальті, і все, типа, ігра зіграна. Ігра зіграна, а так загалом, ну, футбол з того і складається. Якісь моменти десь везе, десь не везе. А так непогано Полісся набрало хід. Я вважаю, що саме тут якби Полісся фаворит. Трудно сказати, як себе поведе Оболонь, тому що команда досить слабо грає в обороні, те, що не так часто забиває там два м'ячі. А так фаворит саме Полісся, можна ризикувати брати саме на перемогу, чисту перемогу брати на Полісся, а по забитим м'ячам хіба що брати менше півтора на Оболонь, якщо там щось дають, думаю, більше одного гола Оболонь не заб'є, то може взагалі не забить. Такий прогноз саме на фаворита в першому матчі. Наступний матч у нас Полтава-Колос. Тут якби, ну, беззаперечний фаворит є Колос, хоча і Полтава може огризнутися. Але так, от подивитися, ну, дві команди, які постійно програють. В когось із них буде свято, можна сказати. Тому що одна команда може виграти, але, в принципі, можуть і зіграти нічию. Ну, Колос грає досить так, я, я б сказав би, якщо говорити про Колос, я б його трошки і вірив. Слабо в атаці. В них от там пару моментів за ігру є, і якщо не реалізують, ну це треба мати високий рівень футболістів. А так подивитися, вони взагалі забули, коли забивали, але рано чи пізно команда має прорвати тих три моменти, які вони создають, вони можуть забити в Полтаву і виграти. Я все-таки віддаю тут перевагу Колосу. Колосу саме віддаю. І якщо брати по забитим м'ячам, то саме що Полтава не заб'є в цьому матчі. Брать. Саме що Полтава не заб'є, Колос надійно грає в обороні. Буває таке, що може залетіти, але все-таки вибираю по забитим м'ячам. А так фаворит тут в мене Колос, і я думаю, він має забивати тут гол в цьому матчі і вигравати. Але як складеться, як складеться, побачимо. Наступний матч у нас Шахтар-Кудрівка. Беззаперечний фаворит тут є Шахтар, але досить цікавий буде матч, як зіграє Кудрівка, вона теж якби не боїться таких фаворитів, намагається і, і грати. Хоча Шахтар уже три матчі не виграє, в останньому матчі програв він Легії. Була рівна ігра, я б так сказав би, ну, виглядав Шахтар, мав зіграти нічию, але так не повезло, пропустив на останніх секундах, та й все. Я якби прогнозував, що буде нічия, що Легія велика ймовірність, що забере очка, але я думав, все-таки буде нічия. Так прикро, що програв Шахтар в Єврокубках, а Кудрівка грає як може. Як може, так і грає, тут їй якби нема що, так кажуть, сказати. Так, фаворит тут беззаперечний є Шахтар. Якщо щось брати на Кудрівку, от вибирати, то хіба брати забитий гол, що вона заб'є, але ще треба забити, бо Шахтар, так як і грає в обороні, він, в принципі, може пропустити. А так якось, ну, досить ризиковано ставити якісь гроші проти, проти Шахтаря. Хоча і завжди є шанси в команд, навіть менших, виграти.
І останній матч у нас Динамо Кривбас. Така собі невеличкий фаворит є саме Динамо. Як на мене, якщо подивитися на ігру Динамо, то це рівна пара. Рівна пара, так по складу, звісно, Динамо є сильніша команда, але багато є. Але от подивитися на Динамо, за, ну, дуже давно не виграють. І тим більше там ще не виграють, то це таке, багато є команд, які не виграють, але ну, нема ніякої гри. Програли в чисто туркам, та все є, не знаю, команда є, така команда, яка є зараз, можна було вигравати навіть в турків і багато інших матчів. Це, напевно, вони грали з такою швидкістю, як і грали з Зорєю, тако пішки ходили по полі, ну, звісно, і не створювали моменти. А так, загалом, про Кривбаса він молодець, він грає в атакуючий футбол, багато пропускає, багато пропускає, багато забиває, от, от вам і голландський футбол такий. Але він Динамо любить, любить такі команди, але не маючи ігри, я не знаю, як вони себе поведуть. Думаю, якщо Кривбас тут виграє, то саме, саме, я думаю, пора буде звільняти Шовковського, його і так пора вже замінити, але на кого? На кого заміняти? Якщо міняти одну Шовковську на другу Шовковську, то навіщо його міняти? Зараз хай тренує далі. А так, прогноз на цей матч я віддаю все-таки перевагу Кривбасу. Думаю, буде більше по забитим м'ячам, більше два і п'ять. Думаю, що заб'ють обидві команди. Більше два і п'ять і віддаю перевагу Кривбасу. Хоча він тут не фаворит, сам Кривбас. Отакий був прогноз на чотири матча. Вподобайку за прогноз і всім удачі!